Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні хочу розпочати свою розповідь про мої хости, які в мене є, як вони виглядають навесні. Зараз травень місяць. На протязі сезону вони всі змінюють свою окраску. Я думаю, що вам буде це цікаво, тому будемо наблюдати за ними, милуватися ними. Розкажу все, що знаю, які назви знаю. Буде дуже цікаво. Подивіться, яка феєрична хоста. Вона називається Ай Дікле. Переклад якийсь дивний, очі заявляють. Не знаю, чи правильно переклала, напишіть мені. Вона весною виходить жовта. Може, камера не дуже передає, бо сонця тут зараз немає. Вона теж росте в полутіні. В неї листочки тоненькі, вони не плотні, але все одно дуже гарні. Потім з часом вона зеленіє і до осені вона майже одного кольору. Отут поруч з нею росте хоста, я підозрюю, підозрюю, що це Інісвуд. Вот. Вони похожі між собою формою, зростом, але в них все навпаки. Зараз ця хоста отака, а осінню вона виглядає точно так, як виглядає Айдікле. Я осінню думала, що я перепутала і посадила не туди. Ну от, почекаємо і восени подивимось. Ця хоста буде жовта-жовта з зеленою кайомочкою, а та буде навпаки зелена. Дивно. Ну зараз вона чарівна. Просто вау. Хто не приходить, кажу, хочем, хочем, хочем. А восени ніхто на неї навіть не дивиться. Отак буває. Вот красуня Сегей. Ця хоста Вазоподібна, вона піднімається доверху. От зараз я вам покажу. Це ще молодесенький кущик. Я його посадила тільки восени сюди. Покажу на другій діляночці, там вже давніше вона росте. Просто я її ділила в минулому році. Ну, все одно шедевр. Дуже гарно. Це вважається велика хоста, і вона чим більше росте, тим вона стає вища і крупніша. В неї такі синьо-зелені листки і жовтий ободочок. Потім з часом він трошки вибілюється, але все одно привабливості своєї не тіряє зовсім. А тут між ними, між цими хосточками, росте моє бідненьке, прямо бідна хосточка. Називається Лід і полум'я. Вона вже росте в мене багато років, ну я думаю, що на кінець то я їй знайшла місце, тому що вона пропадала і пропадала. А тут, бачу, вже вилізло дві діляночки, так що надію, що їй тут сподобається. Взагалі-то вона не маленька хоста, вона середніх розмірів. І наскільки я розумію, якщо вона виживе, то на слідуючий рік буде досить велика. Ця красунька називається Sweet Home Chicago. Милий дім Чикаго. Тут був шикарний огромний кущ, але в минулому році я його розпотрошила, розсадила, продавала, на дачу вивезла. Коротше, остався такий собі кущик, наростає він гарно. Листочки в неї серцевидні. Він завжди так гарно виглядає. Мені подобається. Це така простувата хоста рахується, але вона досить гарна. Вона середня, ну, тридцять п'ять-сорок сантиметрів, більше, певно, вона не росте. Тут рядишком є неопізнаний об'єкт. Це моя стара хоста з голубих. Дуже мені нравиться, класна. Може, хто знає, розкажіть, як вона називається. Бо таких хост багато, і я не можу точно оприділитися, яка це з них.
О, така жатка, синенька, кругленька, досить гарно. Мені подобається. На цій діляночці в мене завжди тіньок від сарая, тому я стараюсь висаджувати тут маленькі хости, щоб вони наросли трохи, прийнялись, а потім вже можна їх розсадити десь в друге місце. Так виглядає хосточка, яка називається Snake Eyes, зміїні очі. Вона зелена, всередині в неї оливкові прожилочки і між ними білі штрихи. Це спорт від хости Стриптіз. Вона в мене також є, я вам її покажу. Ця хосточка виростає сантиметрів з п'ятдесят. Вона не маленька, вона ще просто молода. Це в мене вона тут третій рік. Вона потім стає тільки гарніша і гарніша. Отака красотінь. Snake Eyes. Поруч з нею хосточка Gypsy Rose, циганська троянда. Вона коли росте, в неї оця полосочка посередині стає чітка, вон як на маленькому листочку, і більш жовтіша, дуже виразна. Між зеленим і жовтим кольором так само проходить біла полосочка. Це теж спорт від хости Стриптіз. З цією хостою трохи проблема, тому що я купляла дві хости, які дуже схожі між собою. Я думаю, їх відрізнити ніхто не зможе. Одна хоста First Frost, перший морозець перекладається, друга хосточка Autumn Frost, осінній мороз. Не знаю, чим вони відрізняються, я не можу зрозуміти, якщо чесно. Вона в мене є в багатьох місцях. Я покажу вам ще, як вона виглядає. Ну, якісь вони всі однакові. Листочок в неї плотний, якщо пощупати. Бачите, він сіро, синьо, зеленкуватий, ну, голуба хоста і края в неї жовті. Потім, коли вже попадає дуже на сонце, то в неї цей краєшек трошки відбілюється, але все одно вона весь сезон дуже гарна. Дуже советую всім її купити. Вона непримхлива, добре наростає, дуже гарна хоста.
А це манюпуська, яку я посадила в минулому році. Вона називається «Срібні нитки і золоті голки». Вона малесенька, вона велика і не виростає. Буде сантиметрів п'ятнадцять-двадцять завишки, ну повинна бути. Добре, що вилізла взагалі, думала, що пропаде зовсім. Ось така вона красунька. Звісно, вона потім зміниться ще. Там вона стає всередині більоса, така як срібло. Але зараз вона от така. Будемо наблюдати за нею. Я думаю, вам буде цікаво на неї подивитися, коли вона вже буде доросла. Поряд зростає в мене хосточка Джун, та, що на нашій, на нашій заставці. Бачите, яка вона красота? Потім ще про неї розкажу в другому місці, там, де вона вже велика, зніму її там. Ще на цій діляночці є хосточка, яка називається Кабітан. Це японська хосточка, вона теж маленька, виростає до двадцяти сантиметрів. Вона вроді би як і росте в мене, але ще всієї краси своєї не показала. Вона жовтенька, а краєшок в неї зелений і хвилястий. Ну, тут видно. Я надіюсь, як вона наросте, тоді буде дуже класнюча. Ну, цікава хосточка, дуже цікава. Поряд всіми любима хоста Fire Island. Вогняний острів. Це теж хоста вже не нова, но весною вона взагалі безподобна. Вона отака жовтенька, в неї бордові ножки. І ці крапочки, бачите, заходять аж на листочок. Потім вона стає лаймова, але все одно завжди гарна. У мене вже їх є три діляночки. Ще в другому місці покажу, бо в кожному місці вона виглядає іначе. Ну, кругом така жовтенька і гарненька. Дуже приваблива. Наростає непогано. У цьому кущику на цьому місці вже років третій рік. Отак він виглядає. Можете собі придбавати, дуже вам советую. От посадила новиночку свою.
Япошку теж крутую, ту, що мені прислали із Голландії. Не знаю, виживе чи ні, тому що одна вже, от нічого не осталося, я їх розділила на дві, але думаю, може з корінця піде. І тут якась хосточка, ну, вроді би вижила. Потім, якщо вилізе, то розкажу вам про неї. Ну, і ще росте тут маленька ханка, ханки-панки, але є вона в другому місці гарніше. Покажу її вам там. І хочу ще вам показати, які маки тут розпускаються. Бачите? Заховала їх від очей, бо в моєї подружки їх було видно і всі вирізали наркомани. Вот. А тут їх ніхто не бачить, зато бачу я. Отак виглядає ця діляночка. Це маленький кусочок. Зараз підемо далі. І дивіться, як хакура моя розовенька зробилася. Краса. В минулому році я придбала оцю красоту. Це хосточка Golden Meadows. Золоті луги. Дуже я її хотіла, подивіться, ну як її можна не хотіти. Я вважаю, що вона одна з самих гарних. Ну зараз в неї, бачите, молочна серединка і рюшечка по краю. Не знаю, яка вона буде надалі. Я читала, що вона зеленіє, але зараз вона безподобна. Безподобна. Просто краса. Хосточка Патті Поппер. Це хоста середнього розміру. В неї овальні листочки і на кінці вони гостренькі. Серединка в неї жовта, а по краям вона голуба. Маю дві діляночки. Купляла її років три назад, розділила, посадила в це місце. Тут вона виглядає гарно, їй тут подобається. Хосточка плотненька, як пластмасова все одно. Дуже гарно.
Поруч з нею хосточка Великі сподівання. Напевно, вона мені дуже подобається, тому що купила її два рази. Ця хосточка виглядає отак. Друга на рік старша, але її перший рік під'їло щось, але вона вижила. Вони трошки якось відрізняються. Можливо, якийсь пересорт. Поки що не можу сказати. Коли виростуть великі, тоді вже будемо бачити, чи дійсно пересорт, чи ні. Ця хоста має бути крупна, велика. Вона неймовірна, всім дуже подобається. Оце наш любимий вогняний острів. Я вам казала, що в мене їх три. В цьому місці вона от така, вже трошки зеленіє. На початку була прям жовта-жовта. Люблю цей Fire Island з красними ножками, з прожилочками по листу. Гарненька хосточка. Ще маю одну на цій клумбочці, отам подалі. Я думаю, вам видно. Підійду з тої сторони, там буде її видно краще. Перед вами Blue Arrow, блакитна стріла. Вона неймовірна. Камера не дуже передає, але в неї такий нальот восковий на листях. В житті вона гарніша, ніж на фото. Вона більш сіріша. Вона не така голуба, а прямо сіра-сіра, блакитна. Наростає дуже швидко. Старий сорт, ну безподобний. Не хочу від неї відказатися. Дуже гарнюща. Цієї хосточки в мене два кущика. Я її розділяла в минулому році, але вона знов наросла дуже гарно. Ще є вона на високій клумбі з камінцями отам. Тоже там виглядає досить гарно, але вона там трошки менша, бо достався менший кусочок туди. Поруч з нею хоста Ханкі-Панкі. Я думаю, що перекладається як шахрайство. Вона прикольна, невеличка.
Сантиметрів, ну, двадцять п'ять може вирости. В мене, певно, трошки нижче вона. Вона теж серединка в неї сірувата. Може, не так дуже передає камера. На протязі сезону вона потім стає більш однотонна і якісь рисочки всередині. Ну, все одно гарно. Навесні, звісно, цей контраст найбільший. І зараз вона виглядає краще, ніж обично. Це хоста мінічка, я рахую. Отут ще посадила кусочок ханки-панки, а вона зрослася з гіхеркою. Це навіть не гіхера, а гіхерела. І разом прикольненько дивляться. Оцю хосту я придбала в минулому році. Це хоста Blue Cascade. Вона має бути більша, звісно. Це середня хоста. Ну, я не бачила, як вона нарощує свої великі пагінці. Будемо наблюдати за нею. Поки що мені подобається. Бачите, в неї такі продовгості листочки і краєшок такий хвилястий. Дуже гарно. Маю отаку хосточку. Вона із серії Анділата. Хвилясті. Ці хосточки зареєстровані ще в тридцятих роках. Вона дуже-дуже стара. Маю декілька видів цих хосточок. Я підозрюю, що це унівітата назва. І маю ще дві інших. Про них вам розповім в слідуючій серії свого кіно. Подивіться, в неї широка біленька серединка, вона хвиляста, невеличка, росте сантиметрів тридцять, не більше. Порозсаджувала їх багато-багато на своєму участку, бо дуже мені подобається. Ще маю новішу хосточку. Я думаю, спорт від цих анділат. Зараз покажу вам, підійду поближче. Ось ця хосточка, вона називається Elegant Fog. Вона дуже схожа, але росте більшою. Вона середня, не маленька. І в неї всередині листочка, коли вона стає більш дорослою, На білому фоні є зелені штришки. Це не хвороба, це вона така має бути. І коли кущ великий, цих штришків ще більше. Тоді вона дуже класно виглядає. Тут в мене маленька діляночка, я її також ділила в минулому році. Спочатку я не зрозуміла, думала якийсь пересорт, а потім, коли вона вже стала більш старша, ці крапочки в неї стало більш видно. І вона досить цікава. Біля Golden Meadows росте хосточка Патріот. Сорт теж дуже старий. Ну, подивіться, як її можна не любити. В неї окантовочка біла-біла і широка. Хоста середня, не дуже велика росте. Ну, я її люблю. Я рахую, що вона гарна. Деякі кажуть, та не цікаво, сорт старий. Ну, класно. Класний сорт, Патріот називається. Тут же моя красуня то ли Autumn Frost, Autumn Frost, то ли First Frost. Не знаю, но якийсь морозиться. Одна з них. І там ще кусочок. А між ними наша Джун виросла. Тоже посадила маленьку діляночку, коли ділила. І от вона і тут красуня. Про цю я вам вже розказувала, просто показую ще раз, як більший кущик виглядає. Ну, красавиця. Не знаю, яка хоста краще, мені всі подобаються. А це наш вогняний острів з цієї сторони. А це три мої новиночки, ті, що я посадила в минулому році, придбала їх. Вот. Зараз поближче залізу до них. Оця хосточка Памела Лі, а ця Луна Муф. Луна Мов. Люна Мов, правильно. Місячна міль. Вони між собою дуже схожі. Бачите? Ну, це вони поки маленькі, я так думаю. Але міль наша трошки крупніша.
А Памела меншенька. Ну, форма листочків, розкраска їхня, ну, схожі між собою. Можливо, це поки що, бо дорослих в мене їх ще немає. Будемо теж дивитися за ними. Мені здається, що в Памели в неї оця зелена серединка буде ширша. Вот. Ну, побачимо. І ще одна хосточка крутенька, так як я прочитала, це спорт від Патріота. Вот вона називається Let's Twist Again. Ну, в неї листочки довгенькі і покручені. А оця полосочка теж біла має бути, так як в Патріота. Ну, надію, що буде гарна хосточка. Вона росте середня, сантиметрів тридцять-тридцять п'ять. І закручені такі в неї листочки. Прикольненько.
Декілька своїх клумбочок з хостами я вам показала. На цьому буду заканчувати це відео. Я думаю, що надоїсть, якщо воно буде дуже довге. А другу частину покажу вам пізніше. Поснімаю ще свої клумбочки з хосточками. До нових зустрічей, друзі! Ставте свої вподобайки, і все в нас буде добре.